Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна, я вас вітаю на своєму каналі Психіатр здорової людини. Сьогодні я буду коротко відповідати на ті запитання, які найчастіше ставлять люди, що записуються на консультацію до психіатра. Або вперше, скажімо, до нового лікаря. А відповіді будуть короткими, це так має бути, це так задумано, заплановано. Якщо ви хочете більш розгорнуті відповіді, то ми, в принципі, про це все вже говорили, і ви можете знайти на моєму каналі, я поставлю підказочки, розгорнуті відповіді, в принципі, на всі питання, які ми будемо сьогодні розбирати. Якщо щось вас цікавить, будь ласка, я запрошую в коментарі. Єдиний момент, що я наголошую, схеми лікування, якщо, скажімо, ви хочете запитати, що от ви там п'єте такі-то ліки, вони вам не допомагають. Схеми лікування я не можу коригувати у коментарях в Ютубі, тому навіть це будуть якісь більш, скажімо, теоретичні питання, якщо вони у вас є. Все решта вирішується з лікарем на індивідуальній консультації. Отже, будемо починати нашу розмову сьогодні. І перше запитання, яке ставлять люди, які записуються, це в чому різниця між консультацією психіатра і психотерапевта? Ну, тобто, як буває, от людина пише, що хоче записатися на консультацію, але не уточнює, там, на яку, на лікарську чи на психотерапевтичну. Враховуючи, що, скажімо, я працюю і як лікар-психіатр, і як психотерапевтка, то я це маю для себе зрозуміти, який запит, в принципі, у людини. І коли я починаю уточнювати, то надходять запитання, а в чому, власне, різниця між консультацією психіатра та психотерапевта? Ну, якщо дуже коротко, то психіатр – це той, до кого ви приходите зі скаргами на певні симптоми. Я не сплю, не їм, поганий настрій, підвищена тривожність, знизилася концентрація уваги, панічні атаки. Оце от все, в принципі, в компетенціях психіатра, і психіатр вже визначає, що за стан, який діагноз, якого ви потребуєте лікування, якщо, звісно, потребуєте, чи потрібно, скажімо, вам дообстежуватись і все інше. Тобто консультація психіатра – це лікарська консультація. Звичайна лікарська консультація, яка відрізняється хіба що тим, що ми більше розмовляємо, ми заповнюємо там різні опитувальнички, шкали, І у нас нема там різних, ніхто там вас не стукає, не слухає, не робить вам УЗД або інші методи дослідження. Консультація психотерапевта – це, скажімо, коли у вас є запит, що я хочу розібратися в собі, в якихось питаннях свого життя. У мене є проблеми зі стосунками, у мене є там ще якісь питання до свого життя, тобто до життєвих питань. Тут потрібний психотерапевт. Звісно, є такі ситуації, коли, скажімо, людина не завжди може зрозуміти і визначитися, це також нормально. Тоді ці моменти вже коригує сам лікар. Скажімо, от дуже часто є така ситуація, що приходять люди і кажуть, що я не сплю, у мене поганий настрій, у мене тривога, тому що у мене погані стосунки з моїм партнером чи партнеркою. І тоді я пояснюю, бо це моя задача, моя робота, що окей, так, ми можемо зараз з вами почати медикаментозне лікування, але вам обов'язково потрібно буде подумати про роботу з психологом, з психотерапевтом, тому що ваш запит, так, у вас є, скажімо, якщо на що призначати медикаменти, ну, звісно, якщо є, але ваш запит, в принципі, більше психотерапевтичний. Вирішення вашої проблеми лежить в царині психотерапії. Отже, переходимо до другого питання. Я буду все-таки намагатися коротко. Як підготуватися до консультації? Часто питають, що для цього потрібно. Ну, в ідеалі бажано все-таки дізнатися, що у вас з загальним здоров'ям, здати аналізи, обстежити основні моменти, ті, на які вкаже, скажімо, сімейний лікар, щоб коли у вас лікар-психіатр запитає, що у вас, в принципі, зі здоров'ям, як давно ви здавали аналізи, ви могли на це питання відповісти. Тому що, скажімо, є певні діагнози, скажімо, такі як панічний розлад, генералізований тривожний розлад, там, соматоформна вегетативна дисфункція, де для того, щоб поставити цей діагноз психіатричний, спочатку людину треба обстежити і виключити іншу якусь патологію серця, печінки і всього іншого, залежно від того, що конкретно людину турбує. Тобто бажано все-таки перед консультацією психіатра обстежитися у лікаря загального профілю. Далі питання, яке логічно виходить з цього питання, з підготовки, що може зробити людина для того, аби зробити консультацію максимально конструктивною, максимально для себе корисною. Є така проблема, коли людина вже десь лікувалася, десь якісь пила препарати, Лікарю важливо це знати, що приймали, скільки приймали, яка доза, з яким ефектом. І чомусь часто виникає на консультаціях така проблема, що люди не можуть згадати, що вони пили, і починається там, ой, там, ну, знаєте, ну ви знаєте, ну, там, ну, синенькі такі пігулочки, або там, ну, маленькі такі пігулочки. Ну, ви ж знаєте, ну, ви ж маєте знати. Друзі, лікар не має знати, що ви приймали. Це маєте знати ви, це є зона вашої відповідальності, тому якщо ви хочете, щоб консультація була по ділу, а не гадання на картах, да, що там хто приймав, то бажано підняти, якщо це можливо, підняти якісь свої там документи, якісь там свої, можливо, чати з лікарями і десь собі виписати, що приймали, коли приймали, з яким ефектом, і все таке інше, щоб як мінімум лікар не дублював, скажімо, ті препарати, які ви вже приймали і мали побічні ефекти або не мали ефекту. Тобто це, скажімо так, у ваших інтересах. Плюс є такі люди, які приходять на консультацію і вже структурували свої скарги, вже все виписали. Такі люди нерідко ніби навіть соромляться цього і кажуть: ой, я так хвилююсь, ой, ви знаєте, я така тривожна людина, тому я все собі виписую. А мені хочеться сказати, що такий підхід для консультації, він дуже класний, тому що це економить лікарю купу часу і пацієнту, і ми можемо цей час витратити просто з більшою користю. Скажімо, не на пригадування скарг, тому що ой, а це я забула, це забула. Це нормально, що людина хвилюється на консультації лікаря, і якісь такі штуки можуть просто вилітати з пам'яті. Тому якщо ви структуруєте те, про що ви хотіли би поговорити з фахівцем, це буде просто супер. І якщо ви так робите, то ви великий молодець чи велика розумничка. Онлайн чи наживо? Часто питають, скажімо, якщо там є вибір у людини, чи питають, чи не втрачається якість консультації, залежно від того, що людина хоче від консультації. Скажімо, якщо людина хоче від консультації там офіційний консультативний висновок, чи якусь там довідку, чи ще щось, якийсь офіційний документ, то, як правило, онлайн його отримати неможливо. До цього треба бути готовим. Та? Або там є пацієнти, які питають там через, скажімо, страхові компанії. Онлайн-консультація, ну, я не знаю, хто як працює, але я знаю, що більшість лікарів, ну, навряд чи онлайн згенерують такий консультативний висновок, який там влаштує, скажімо, страхову компанію чи там кудись ще вам він потрібний. Тому, якщо вам потрібний прям папірець офіційний, там з печатками з усім, скоріш за все, то це треба обирати консультацію наживо. Знов таки, якщо ваше питання потребує якогось такого детального обстеження, скажімо, РДУГ, скажімо, розлад аутистичного спектра, там доволі масштабні ці обстеження, якщо лікарі їх проводять, ними займаються, якщо це не скринінг, то, скоріш за все, це також буде потребувати консультації наживо. Решта, якщо це нам треба поговорити, нам треба визначити симптоми, нам треба провести якісь там базові шкали зробити і призначити лікування, то все це можна зробити онлайн. І єдине, що тут може завадити якості консультації, то це просто якість інтернет-з'єднання. Якщо зі зв'язком все добре, вас добре чують, вас добре лікар бачить, ви можете всі там запропоновані, скажімо, там шкали пройти, відповісти на всі питання, то я не бачу причин, чому би знизилася якість консультацій, якщо вам суто потрібна думка лікаря та терапія. Далі, скільки триває консультація по часу? Ну, тут дуже коротко можна відповісти на це питання, це залежить більше від самого пацієнта чи пацієнтки, наскільки людина схильна швидко, скажімо, структурувати свої скарги, наскільки багато людина хоче розповісти. В принципі, лікарю може вистачити, якщо все <laughs> структурно, якщо історія хвороби не надто велика, може іноді вистачити і 20 хвилин. Тому я завжди пояснюю, що в принципі мінімум це 30, ну максимум це 50, тому що консультація, яка вже триває там година і більше, то це вже, як правило, по другому, по третьому колу всі втомилися і великого сенсу в тому немає. Тому також ця рамка часу, вона обов'язково має бути присутньою, вона структурує, перш за все, пацієнта і дуже корисна. Ну і так, час лікаря теж не безмежний, тому про це треба пам'ятати. Скільки буде тривати лікування? Це питання, яке дуже люблять ставити пацієнти, бо ми всі люди переважно, які люблять дуже планувати, ставити там собі якісь цілі. І от є така історія, що от людина вже прийшла, вже ще не дійшла до консультації психіатра, вже собі там щось планує, і дуже важливо знати, скільки буде тривати лікування. Я можу одразу сказати, що не треба налаштовуватися на те, що лікування буде тривати там 3 місяці чи 4 місяці, чи там чим швидше, тим краще, ні в якому разі. Тому що наша задача не пошвидше полікуватися, а покраще полікуватися. Тому, скажімо так, мінімум, зовсім мінімум, якщо це там якийсь суперлегкий тривожний стан, який виник вперше, не потребує лікування антидепресантами, або там це легенький якийсь розлад адаптації, мінімум це місяць. Максимум може бути якийсь завгодно. Комусь потрібно півроку, комусь потрібно рік, комусь потрібно 2 роки, хтось буде приймати свої ліки пожиттєво. Тобто до цього треба бути готовим. І я завжди раджу не будувати собі якісь очікування, а дивитися по своїй конкретній ситуації і спілкуватися на цю тему з лікарем. І лікар обов'язково вам розпише, розкаже, які там є певні в лікуванні, є певні терміни. Да? Там, скажімо, термін, за який ми оцінюємо переносимість, термін, за який ми оцінюємо ефективність, коли ми розуміємо, що нам потрібно підвищити дозу. Але це все неможливо передбачити на першій консультації, тому що ви приходите все ж таки до лікаря, а не на битву екстрасенсів. Ми не можемо цього знати, це абсолютно є нормально. Якщо лікар вам може чітко сказати, який термін лікування, ну, в мене тоді питання прям, да, до лікаря. Я не знаю. Ну, може лікар екстрасенс. Я не екстрасенс, я не знаю. Далі. Ну, про додаткові обстеження ми вже трошки проговорили, що бажано одразу здати як мінімум загальний аналіз крові, здати аналіз крові на рівень вітаміна Д. Все, що стосується ще якихось додаткових обстежень, якщо це буде потрібно, то лікар вам про це розкаже. Тобто робити МРТ мозку для того, щоб прийти до психіатра, точно не треба. І КТ також не треба. Це дороговартісні обстеження, які, як правило, не мають ніякого сенсу, якщо вони робляться не за показаннями. Як зрозуміти, що лікування працює? Ну, по-перше, це залежить від того, яке саме лікування. Ну, давайте розберемо на прикладі антидепресантів. Значить, якщо ми призначаємо препарат, ну, ще залежно від того, якої групи препарати, тому що є ті препарати, які потребують титрації, тобто ми починаємо з маленької дози і потім, скажімо, протягом місяця ми виходимо на терапевтичну дозу. Якщо це у нас отакий препарат, то давайте так, от місяць ви п'єте, ну, якщо ви нормально переносите, там побічні ефекти помірні, Місяць ви п'єте і відчуваєте хоч якесь покращення. Значить, ми продовжуємо, значить, препарат працює. Далі цей ефект має розвиватися, має збільшуватися. Якщо препарат працював, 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 працювати перестав, то, можливо, треба звернутися знову до лікаря і поговорити про корекцію дози. Тобто, якщо стан покращується, значить препарат працює. Якщо ті скарги, які вас хвилювали, з чим ви прийшли, поступово зменшуються, значить препарат працює. Але ключове слово поступово. Дуже рідко, коли ми можемо отак от щось таке призначити, щоб різко стан покращився, полегшився. Як правило, лікування всіма препаратами, що впливають на нервову систему, потребують певного часу та терпіння. Чи потрібна психотерапія? Ну, звісно, якщо йдеться про лікування психіатра, чи потрібна психотерапія? Як це зрозуміти? Ну, скажімо так, за всіма сучасними клінічними настановами для всіх, майже для всіх станів пишеться, що поєднання медикаментозної терапії та психотерапії – це є золотий стандарт. Тобто я важко можу собі уявити людину, якій я можу сказати, що а от вам психотерапія от не потрібна. Ну, важко собі мені уявити таку ситуацію. Єдиний момент, що так, якщо це гострий психотичний стан, то в гострій фазі нам психотерапія нічим не допоможе, тільки зашкодить. Але якщо це вже період, коли гострий стан знято, то також психотерапія певна, в певному об'ємі, в певному підході, тому що вона відрізняється, все одно потрібна. Але рішення про психотерапію – це завжди рішення самого пацієнта чи пацієнтки. Тобто це те, що не можна, скажімо, настирливо рекомендувати, змушувати, ну, воно так не працює. Тому за замовчуванням так, психотерапія, в принципі, потрібна плюс-мінус всім, хто як мінімум має вже якісь симптоми психічного захворювання. Як зрозуміти, що час завершувати лікування? Стабільне покращення стану протягом 1-2 місяців. Один навіть мало, краще 2-3. От стабільно вже людина відчуває, що покращився стан, стабільно покращився, скарги пішли. І головне, що є такий момент, людина готова вже психологічно пробувати жити без медикаментів. Значить, це у нас чіткі сигнали про те, що час завершувати поступово так само лікування. І, скажімо так, бонусне.
Бонусне питання для тих, хто дослухав до кінця: часто питають пацієнти про поєднання антидепресантів чи інших ліків з різними речовинами. Тут йдеться не тільки про алкоголь, а й про різні речовини. Так? І можу сказати точно, що таких даних немає. Тобто немає великого сенсу питати лікаря, а от з цим можна, а от з цим, а от з цим, а з цим. Тобто відповідь буде приблизно одна і універсальна. Зрозуміло, що ніхто цього не досліджував особливо, так? Тому що, в принципі, ці речовини не є схваленими. Тому хто це буде досліджувати, хто таке дослідження, в принципі, буде рекомендувати і буде це дослідження схвалювати, виділяти на нього кошти. І навіщо, і який сенс. Так, існує психоделічна асистована терапія, але це зовсім інша історія. Це не рекреаційне вживання там чогось, що хтось хоче вжити. Тому єдине, в принципі, по чому дані є офіційні, оприлюднені, що можна поєднувати, скажімо, антидепресанти з CBD. Не ТГК, а CBD. Так, це можна пробувати. Є дослідження, що знижується тривога, покращується сон, і можна навіть обійтися меншими дозами антидепресантів. Щодо всього іншого, з алкоголем не можна, тому що ми одночасно вживаємо дві речовини з протилежними механізмами дії, і ефект може бути непередбачуваним, або якщо побічних ефектів якихось немає, то значить ми знижуємо ефективність лікування антидепресантом. Щодо всього іншого, то, звісно, ніхто нікому не може заборонити. Ми говоримо про те, що кожен є доросла відповідальна людина, але і схвалювати, і казати, що клас, давай експериментуй, пробуй, ну, звісно, лікар не може. Тому, скажімо так, на вашу особисту відповідальність, звісно, лікар не несе ніякої відповідальності, якщо хтось щось там вирішив поєднувати, тобто це треба чітко для себе розуміти. Отже, в принципі, все, що хотіла розповісти, розповіла. Хотіла коротше, але не вийшло. Сподіваюся, що було корисно та цікаво. Запрошую всіх в коменти, запрошую підписуватись на мене, залишатися зі мною. У нас багато корисної та цікавої інформації про психічне здоров'я. Будьте здорові, будьте в безпеці. До нових зустрічей. Па-па!